Христос ся рождає! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. В цьому відео поговоримо про виклики, з якими зустрінеться церква у ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році. Є це важливий рік, так як я вже згадав, є роком ювілейним, і головна річниця, яка випадає на цей час, це тисяча сімсот років від Нікейського собору, того самого собору, який засудив Арія і його єресь, собору, який прийняв символ віри. У так ювілейному році хотілося, щоб церква, подібно як в триста двадцять п'ятому році і в наступних роках, мужньо боролася за чистоту віри, навіть ціною переслідувань. Але пам'ятаємо історію, вже декілька років після Нікейського собору багато, та що там багато, більшість єпископів стали єретиками, аріанами, а невеличка решта була переслідувана. Святий Атанасій, наприклад, п'ять разів був вигнаний з церкви, а одна із екскомунік була від папи Ліберія. Заохочую переглянути відео про святого Атанасія, посилання дам в описі під цим відео. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Папа Франциск відчинив ювілейні двері і на візку переступив через їх поріг. В якийсь, в якийсь символічний спосіб можемо сказати, що церква якби в'їхала у ювілейний рік на візку. Також можна було помітити у вухах понтифіка слуховий апарат. Ясна річ, що все це пов'язано з його поважним віком, з його фізичними слабкостями, але неможливо не побачити в цьому певного символу, певного знаку, певного слова для церкви. Як зауважує польський публіцист Гжегош Гурний, ця сцена є символічною, відображає якийсь знак часу. Церква в'їжджає у ювілейний рік слабкою, зраненою, входить або в'їжджає, наче на візку із проблемами з вухами, зі слухом. Спробую трошки розвинути цей символ. Справа в тому, що ноги і вуха в Біблії, в Святому Писанні, пов'язані з Божим Словом. Ось декілька уривків. Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто п'ятий. Слово Твоє світильник перед ногами в мене. Звернімо увагу, не, не перед очима, тільки перед ногами. Світло на моїй стежці. Або пророк Ісая п'ятдесят два, сім. Які ж гарні на горах ноги його, хто несе добру новину, хто звістує мир, вістить щасну долю, спасіння возвіщає, хто Сіонові говорить, твій Бог царює.
Також неодноразово Біблія заохочує відкрити вухо або прихилити вухо до слова. Пророки також говорять, говорять про обрізання вуха, про слухання. Зрештою, головна заповідь любові Бога і ближнього розпочинається словами «Слухай, Ізраїлю». Автор книги «Приповідок» каже: «Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоби їх збагнути». Що Господь прагне сказати церкві через такий символ, знак? Можливо, це запрошення, щоб ми серйозно відкрили своє серце на слухання Божого Слова в цьому ювілейному році, на його істину. І тоді наші ноги теж будуть зціленими, щоб вирушити, євангелізувати, проголошувати благу вість усім народам. Чи буде цей рік оживленням і боротьбою за чистоту віри? Думаю, що буде подібно, як за часів святого Атанасія. Буде невелика група ієрархів, душпастерів, богословів, які будуть боротися за чистоту віри, і будуть ті, які не будуть цього робити, а будуть перечікувати, так би я сказав. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік важливих річниць. Окрім тисяча сімсот років від Нікейського собору, є ще інші річниці. Ну, наприклад, двадцять п'ятого березня цього року маємо дещо скромну річницю, бо всього-навсього тридцять років, але з дня публікації дуже важливого документу енцикліки Evangelium Vitae. Ця дата є безумовно нагодою, щоб ще раз пригадати про вартість зачатого життя. Документи авторства святого Йоанна Павла Другого, який так, з такою детермінацією боровся про захист зачатого життя. І ця, ця дата, безумовно, є нагодою пригадати про це, засудити будь-яку політику, яка цьому суперечить, а, можливо, напоумити політиків, які цьому заперечують. Додатково тиждень після цієї дати, тобто після двадцять п'ятого березня, а конкретно другого квітня, буде двадцята річниця смерті святого Йоанна Павла Другого, і, звісно, це також є нагода, щоб пригадати богословську спадщину цього великого папи, зокрема його навчання на тему подружжя та сім'ї, на тему моралі, до прикладу, дещо призабуту енцикліку Veritatis Splendor. Чи пролунає пророцький голос церкви у цих питаннях? Буду молитися, щоб цей голос пролунав принаймні в Україні, а також де тільки можливо. Здається, однак, що ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік буде продовженням вже визначених напрямків синодальності та радикальної інклюзивності, і, можливо, саме це символізує візок. В цьому сенсі хочу зазначити дві символічні події, конкретно дві символічні номінації. шостого січня в урочистість Богоявлення Папа Франциск призначив кардинала Роберта Макелроя на митрополита Вашингтона і сестру Сімону Брамбіллу на префекта, або, як би правильніше сказати, префектиню, префекторесу, хай філологи мене виправлять, дикастерію Інститутів богопосвяченого життя та товариств апостольського життя. Пропрефектом цієї дикастерії, тобто таким замісником цієї сестри, призначено кардинала Анхеля Фернандеса Артіме, колишнього головного настоятеля Салезіянського згромадження святого Джованні Боско. Кардинал Макелрой, відомий своєю радикальною підтримкою Ел Джі Бі Ті К'ю спільноти, також виступає він за можливість причастя розлучених та повторно одружених без, без ось цієї умови життя в чистоті. Але після Аморіс Летіція і після тих пояснень, ну, які вже є включені в Акта Апостолічі Седіс як звичайне магістеріум, то, в принципі, вже, цього, вже ніхто не дивується цьому. І не знаю, чи ви, дорогі мої глядачі, зауважили, що ця тема вже, в принципі, призабута. Вважається, що вже закритий розділ в історії. Вже ніхто до цього не повертається. Також ієрарх Роберт Макелрой розкритикував офіційне навчання церкви на тему гомосексуалізму, виражене в катехизмі католицької церкви, де гомосексуальні акти названі внутрішньо невпорядкованими. Кардинал зазначив, що така мова є дуже деструктивною. Окрім цього, новий митрополит Вашингтону звершував святі меси для спільноти Ел Джі Бі Ті К'ю, в яких брали участь відкриті промоутери цієї ідеології, також одностатеві пари з адаптованими дітьми тощо. Роберт Макелрой, кардинал, виражає підтримку щодо висвячення гомосексуальних чоловіків на священників. Також у дві тисячі двадцять першому році, будучи єпископом, якщо не помиляюсь, Сан-Дієго, Макелрой захищав допуск до святого причастя католицьких політиків, які відкрито підтримують аборти. І цим він заперечує канон дев'ятсот п'ятнадцятий Кодексу канонічного права. Дуже цікаво, що в той час, коли в Білому домі, ну, переважній більшості засядуть республіканці і пан Дональд Трамп, які, ясна річ, мають свої гріхи, проблеми, які діють досить брутально останнім часом, все ж таки здаються значно більш консервативними і більш католицькими, ніж кардинал Роберт Макельрой, який засяде на єпископській кафедрі Вашингтону. Ну, ось, до прикладу, Дональд Трамп під час мітингу в Медісон Сквер Гарден говорить: «Ми виженемо трансгендерне божевілля з наших шкіл, і ми не дамо чоловікам брати участь у жіночих видах спорту». В той самий час кардинал Роберт Макельрой в одному із своїх есе пише: «Це демонічна таємниця людської душі, чому так багато чоловіків і жінок мають глибоку та інтуїтивну неприязнь до членів Л Г Б Т спільнот. Основним свідченням церкви перед лицем цього фанатизму має бути, мають бути обійми, а не дистанція чи осуд». Здається, що більш демонічним є не неприязнь, тільки демонічним є утверджувати людей в гріховному способі життя. Демонічним є наражати на вічне засудження. Демонічним є не говорити правди і не напоумляти грішника. Окрім цього, це немилосердно, адже першим вчинком милосердя по відношенню до душі – це напоумити грішника. Для святого Томи Аквінського це один з найважливіших вчинків милосердя, тому що визволяє людину від зла гріха. Призначення сестри Сімони Брамбілля на префекта дикастерія інститутів богопосвяченого життя, ну, то, в принципі, є продовженням процесу демократизації в католицькій церкві, який з великою силою розвинувся під час так званого синодального процесу. І врешті вершина інклюзивності ювілею дві тисячі двадцять п'ять – паломництво Л Г Б Т, які, яке теж є в переліку заходів. Мова про організацію Намет Йонатана і про паломництво цієї організації до, е, до Ватикану, так, до Базиліки Святого Петра, до цих ювілейних дверей. Після медійної бурі у Ватикані заперечили, що цей захід взагалі додавали в ювілейний календар. Але потім, дванадцятого грудня, в коментарі виданню The Pillar Аньєс Пальмуччі, речниця дикастерія евангелізації, повідомила, що ювілей тимчасово вилучили з календаря, щоб з'ясувати якісь там нюанси, наприклад, кількість учасників, детальну інформацію про цю подію, і потім ця інформація знову появиться в загальному календарі заходів. Ну і, здається, появилася. Захід поновлено. Здається, що питання радикальної інклюзивності стало головною діяльністю апостольського престолу, і це впливає на весь світовий єпископат. Ну, до прикладу, конференція єпископату Італії видала нові вказівки, які дозволяють прийняти до духовних семінаріїв осіб, які мають гомосексуальні схильності. Звісно, що за умов, якщо вони будуть жити в чистоті.
Самі схильності для італійських єпископів не є перешкодою. Ну і ці вказівки є суперечні з попередніми вказівками, виданими за Йоанна Павла Другого і Бенедикта шістнадцятого, згідно з якими церква не може допустити до семінарії чи до свячень осіб, які практикують гомосексуалізм, мають глибоко вкорінені гомосексуальні схильності або підтримують так звану гей-культуру. Ну, зрештою, як би це виглядало, ну, якщо особа має такі схильності і її поселяють в середовищі чоловіків, до яких вона має потяг, ну то так якби людину, яка має гетеросексуальні схильності, чоловіка, наприклад, в жіночий монастир дали, ну і щоб він там формувався, навчався, ну то є трохи немилосердне, так мені здається. Ну як то взагалі виглядає? І церква, бачучи це, видала конкретні вказівки. Але е, напрямок, якби атмосфера остання, е, останнього періоду є такою, що можна вже інакше. І Конференція Єпископату Італії користається з цього, видає нові вказівки. І тепер увага, Дикастерій до справ духовенства затвердив ці нові вказівки ad experimentum на три роки. Якщо якихось більших скандалів на найближчих три роки не буде, то може бути і продовжено ці вказівки. Шокуючі речі насправді. І остання заява в темі інклюзії належить, як же, ну, кардиналу Блезу Купічу. Чи Супічу, не знаю, як правильно вимовляти, вже різні <laughs> варіанти я зустрічав, який вважає, що одностатеві пари можуть адаптувати дітей. В статті, яка була опублікована у часописі American Magazine, Єрарх зазначив, ну, звісно, він опосередковано це підтвердив, цитую, «Багато людей ел ге бе те кю навчилося, чим є жертовна любов, коли усиновили і взяли під свою опіку дітей, які в іншому випадку не мали би дому». Тобто, ну, або, якби кардинал Купіч натякає, що якби, ну, або вони усиновлять їх одностатеві там партнерства, або вони не будуть мати дому. Здається, дорогі мої, що ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року стане періодом боротьби і змагання тих, хто є вірним католицькій вірі і нового аріанства. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться вашими спостереженнями в коментарі під цим відео. Також заохочую підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку або не вподобайку. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого у цьому ювілейному року, році, а передусім досвідчити Божої любові і Божої благодаті. Христос рождається!